Сьогодні ми будемо перевіряти логіку найпопулярнішого в Європі сегменту, який називають хетчбеком гольф-класу, але в українській адаптації він повинен перетворитися на седан. Точніше, це буде аналіз седану на базі хетчбека. Нове покоління Mazda три, яке претендує на титул автороку дві тисячі п'ятнадцять в Україні, продовжує традиції. Це завжди був певний контраргумент для німецького гольф-класу в японському виконанні. Це ударний автомобіль, бестселер і священна корова японського бренду ще з часів триста двадцять третьої моделі. І нове покоління – це за великим рахунком експеримент. Експеримент з дизайном, габаритами і технологіями. За дизайн нової Mazda три можна ставити найвищу оцінку, а в певному розумінні навіть пам'ятник. Зовнішні елементи фірмового стилю Кодо перетворюють седан на подобу більш дорослої Mazda шість, а у дизайні хетчбека відстежуються навіть деякі лінії від кросовера сі ікс п'ять. Візуальні акценти на боковій лінії скла, аеродинамічних візерунках переднього спойлера і задньої частини, ну і, звісно, дизайнерський козир, форматований передок у вигляді модернової суміші радіаторної решітки, оптики, видовженого капоту і хромованої обводки. А тепер додаємо до цього дизайнерського букету габарити і отримуємо щось цілком нове. Мазда примудрилася упакувати в нову трійку рішення і можливості, які викликають нарікання у всіх власників автомобілів такого формату. Гострий дизайн, збільшені габарити, відсутність німецької понурої практичності і, народ, габарити цього автомобіля в кузові седан чотири метри п'ятдесят вісім сантиметрів. Якщо вам потрібні аналогії, то це буквально на пару сантиметрів менше, аніж бі ем ве третьої серії. І усі ці розміри використані на повну котушку і з точки зору моторної компоновки, і з точки зору формування внутрішнього простору. Задні двері перестали бути номінальним отвором і дають можливість нормально потрапляти всередину. Простір на задніх сидіннях найбільший у класі, причому і за висотою, і за довжиною. І ще кілька суто цифрових моментів, які можуть бути для вас аргументом. Багажник об'ємом чотириста п'ятнадцять літрів, кліренс сто п'ятдесят п'ять міліметрів і чиста маса усього тисяча чотириста кілограмів.
Усе це рухається завдяки інноваційній технології, яку японці назвали Skyactiv. Головна віддача в моториці – це компресія двигуна, тобто збільшення ефективності і зменшення витрати пального. Для Mazda три в українському форматі досяжний півторалітровий мотор Skyactiv потужністю сто двадцять сил, який видає півтори сотні номів моменту. Якщо говорити про швидкість, то це одинадцять секунд до сотні і сто дев'яносто кілометрів за годину максимальної швидкості. Також у пропозиції є і звичний багатьом маздівський двигун ем зет ер один і шість на сто п'ять сил, який іде вкупі з механічною коробкою передач. А ось для хетчбека є іще дволітровий Skyactiv. При номінальній потужності сто п'ятдесят сил це вже набагато швидша категорія. дев'ять секунд до сотні і двісті десять кілометрів максималки. Фактично це вже параметри гарячих хетчбеків, які в народі називають запальничками. Витрата пального для півторалітрового мотора менше шести літрів у змішаному циклі, а для дволітрового шість і два літра на сто кілометрів. Це реально аргумент, але не єдиний. Є іще кілька ударних моментів, які чекають вас вже всередині. В салоні нової Mazda три чітко відчутне бажання японців наблизитися до німецького інтер'єрного еталону, але не гольф-класу, а набагато вищого. Збільшення опцій і керування мультимедійним комплексом через кругляш, подібний до баварського iDrive, компоновка монітора на манер Audi і профіль сидінь у стилі нового Mercedes А-класу. Опцій справді стало набагато більше, причому вони грамотно упаковані в єдиний комплекс Human Machine Interface, і керувати ним дуже просто. Очевидно, що була проведена серйозна робота над шумоізоляцією, матеріалами і компоновкою панелей, яка призвела до класного результату. Салон виглядає дуже солідно, але при цьому не консервативно. М'яке місячне сяйво підсвітки, прогресивна оцифровка і логічні рішення в управлінні штатними системами. Плюс приємні дрібнички у вигляді висувного екранчика з проекцією швидкості або можливості комбінувати контроль на джойстику чи кермі. До того ж, всередині реально багато місця. Обніматися буде незручно, а ось активно пересуватися вам не буде заважати ані лікоть пасажира, ані елементи інтер'єру. А це буде необхідно, тому що за відчуттям на кермі та динамічними враженнями це вже інший сегмент, в якому Mazda три реально здатна скласти конкуренцію, наприклад, бі ем дабл ю першій серії. Це правда, тому що їде третя Mazda у новій генерації дуже здорово. І завдяки новим моторам, і завдяки посиленій на шістдесят відсотків жорсткості кузова, і завдяки новій підвісці та налаштуванням керма. Причому навіть у півторалітровій версії є можливість для атаки, правда, з обмеженнями. Вони полягають у формі кузова. Седан завдяки довжині керується стабільніше і прогнозованіше, але при цьому він більше схильний до повздовжнього розгойдування.
Задня багатоважільна підвіска у випадку з седаном, який важче на сто кілограмів за хетчбек, працює адекватніше і точніше. Налаштування підсилювача керма, до речі, трохи відрізняються. Хетчбек рулиться плавніше і з меншим зусиллям. Можливо, це відбувається в тому числі і за рахунок трансмісії. Автоматична коробка на шість швидкостей з мануальним режимом додає різниці між півторалітровим і дволітровим мотором. В активному прискоренні хетчбек в ручному управлінні реально швидший за седан. Але седан все-таки точніший, особливо в гострих переставках. І тут вже усе залежить від вашого персонального темпу і драйверських звичок. Але як би там не було, за точністю шасі та роботою підвіски нова трійка виглядає сильнішою за конкурентів в обох форматах кузова. І, до речі, є іще один плюс в позиціонуванні нової Mazda три. Це насправді дві машини в одному сегменті, але з різним потенціалом і різним призначенням. І для хетчбека, і для седана є нові вдалі рішення, проведена робота над помилками попереднього покоління і відбулося розширення місії. Нова Mazda три реально здатна поборотися у самій верхівці цього сегменту. Сьогодні трансмісія вивчає доволі потужне розширення сегменту кросоверів. Абсолютно нове і салатове покоління Suzuki ес ікс чотири. Від самого анонсу серійного ес ікс чотири, який, до речі, хотіли виводити на ринок під назвою S-Cross, йшлося не стільки про новації, скільки про переоцінку цінностей. І наразі можна точно говорити, це справді нове покоління. Новий і більш агресивний дизайн і збільшені габарити, які виводять ес ікс чотири в дуже гострий за рівнем конкурентів сегмент. В ньому штовхаються Nissan Qashqai, Mitsubishi ей ес ікс і Peugeot три тисячі вісім. Габарити нового ес ікс чотири збільшилися на п'ятнадцять сантиметрів у порівнянні з попереднім поколінням, і це не просто додатковий обсяг для пасажирів і багажу, а точність і керованість завдяки подовженій колісній базі, що було відвертою проблемою колишнього ес ікс чотири. Кросоверна складова нового ес ікс чотири. Він насправді не зовсім призначений для серйозного офрода. Подовжена колісна база, довгий передній звіс, хід підвіски і алгоритм роботи керма більше розраховані на комфорт, як і шумоізоляція, реалізована на порядок вище. Причому спеціально для ес ікс чотири створено шумо- та віброзахист задніх арок і стійок багажника. Як і зрештою, один єдиний для всіх версій мотор – один і шість літрова бензинова четвірка потужністю сто сімнадцять сил з дуже помірним апетитом. Середня витрата, за нашими спостереженнями, в районі восьми літрів у комбінованому змішаному циклі у версії з варіатором. Інтер'єрна стилістика нинішнього ес ікс чотири фактично нова комбінація приладів і структура матеріалів. Це явний крок до більш виважених німецьких стандартів комфорту. Від підсвітки усіх кнопочок до обшитих м'яким покриттям підлокітників на дверях. Базова комплектація нетрадиційно багата. Сім подушок безпеки, тріп-комп'ютер, круїз-контроль, кондиціонер, електропакет дзеркал, підігрів крісел, ю ес бі Connect і аудіосистема, ну і зрештою електронний комплекс а бе ес з допоміжними системами, система стабілізації і ес пі, словом, рівень справді конкурентний.
Допакувати опціями можна фактично будь-яку з трьох основних версій Suzuki S X чотири, але в кожній з них є багажник з подвійним дном на чотириста тридцять літрів об'єму і збільшений простір для задніх пасажирів. Хоча не менш важливим питанням буде і суто зовнішній потенціал цього автомобіля. Дорожній проміжок і привід для нового Suzuki S X чотири стане одним з ключових питань. І це питання має кілька відповідей. сто вісімдесят міліметрів кліренсу для версії на шістнадцятидюймових дисках і сто сімдесят п'ять міліметрів на сімнадцятидюймових. Щодо приводу, в пропозиції офіційного імпортера Auto International українці отримали або передній привід, або абсолютно новий комплекс чотири на чотири під назвою All Grip. Це інтелектуальна система з різними режимами – авто, спорт, сноу, плюс емуляція електронного блокування Lock чотири В Д. На практиці це навряд чи буде найчастішою у використанні опцією, хоча насправді All Grip має пару цікавих фішок. Наприклад, діагональне вивішування або можливість блокувати диференціали на швидкості до шістдесяти кілометрів за годину. А ось режим спорт активізує набір обертів і навпаки не дає заднім колесам підключитися навіть в заносі. Найцікавішим є сніговий режим. Кнопочка Snow дає шанс погуляти і повному приводу, і водночас посилює втручання системи стабілізації. І в результаті виходить так, що All Grip – це універсальний інструмент, який залишає місце і для драйву, і разом з тим тримає ситуацію під контролем. Якщо говорити про ідейні висновки, то все виглядає досить цікаво. Новий Suzuki S X чотири вийшов на ринг кросоверів добре підготовленим, а головне, він дуже точно врахував ті моменти, які викликали критику у конкурентів. Фантастично зручний і точний варіатор з підрульовими пелюстками, нові рішення в салоні і оригінальний комплекс чотири на чотири, заточка на комфортні ситуації і нарешті, нарешті адекватна витрата пального. Великий багажник та інтер'єрний обсяг посилюються збереженням образу азартного і прогресивного автомобіля. Додайте до цього вибір приводу, коробки передач, кліренсу і опційної фаршировки, і ви отримаєте той комплект аргументів, з яким нове покоління S X чотири буде виходити в люди. Ну і зрештою, цінова політика новачка абсолютно адекватна, на відміну від української політики, яка, втім, не завадить нам за сім днів підготувати для вас нову програму «Трансмісія». Наступного тижня о цій же порі на цьому ж каналі ми продовжимо вивчати місію різних автомобілів через наші нелогічні, але такі оптимістичні українські окуляри.